Здолбунів – молодіжний простір «Хом'як». Шурхотить картон, тріскотить скотч і грає музика. В такій атмосфері юнаки та дівчата виготовляють окопні свічки для Збройних сил України. Роблять це ще й з грудня минулого року. Відтак усі процеси налагоджені, кожен на своєму місці. Хтось віддирає скотч, хтось ріже картон на смужки, а Богдан із командою все це дбайливо вкладає у бляшанки.
Ми беремо баночку, бажано, щоб вона була така чиста і ніде не порізана. Беремо фітиль, гніт-гніт і накручуємо на нього картон. Такий, щоб він влазив якраз був по баночці. Равликом так. І вставляємо його сюди так, щоб він не випирав з банки.
Далі усе заливають воском. За тим, аби основний інгредієнт окопної свічки був таким, як треба, слідкує Андрій. Він переселенець із Енергодару. Виїхав ще на початку вторгнення. З того часу без роботи не сидить, допомагає чим може. Все задля спільної перемоги та повернення до рідної домівки. У плавленні парафіну серед команди однодумців він профі.
Спочатку ламаємо парафін, мішаємо з свічками, плавимо і заливаємо.
Над одним чайником потрібно стояти близько півгодини. Його в середньому вистачає на 5 окопних свічок. Коли все охолоне, продукт потрапляє на кінцевий стіл. Тут наклеюють наліпку. Окрім краси, вона має і практичне застосування. Допомагає запалити свічку. Та весь цей процес був би неможливий без величезного бажання хлопців та дівчат допомогти нашим військовим. Навколо цього підлітки об'єднали чи не усе місто.
Ми ходимо по магазинам, збираємо, умовно цей картон нам дають магазини. Ми ходимо, просимо віск, збираємо, баночки нам приносять люди, це все. І потім в один день ми всі збираємося і це все відповідно тут робимо.
За роботу взялися з таким ентузіазмом, що по навколишніх храмах закінчилися свічки, котрі використовували для переплавки. Відтак головний матеріал довелося купувати.
Молодь сама зініціювала піти колядувати і щедрувати і назбирати на віск. Зокрема, нам вдалося нащедрувати близько 25 тисяч. За ці гроші ми купили 100 кілограм парафіну і купили 100 грілок. Тобто ми назвали цю акцію «Зігрій ЗСУ», аби нашим Збройним силам України було тепло.
Із придбаного парафіну вдалося власними руками виготовити 500 окопних свічок. Це своєрідний рекорд для команди. Працювали до пізньої ночі, втім результатом задоволені. Вірять, що окопні свічки, зроблені їхніми руками, зігріватимуть не лише тіло, а й серця мужніх українських бійців. Вадим Мороз, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.